Шановні кияни і гості столиці, Львівська національна філармонія і творча майстерня театру кошику запрошує вас на виставу «Моя найдорожча мама». Вистава е, опирається на текст епістолярної повісті Григора Лужницького «дванадцять листів митрополита Андрея Шептицького до матері», а також спогади Софії Шептицької з Фредрів, «Молодість і покликання отця Романа Шептицького».
Моя найдорожча мамо.
Друзі мої, четверте листопада, дев'ятнадцять нуль нуль, Київська національна філармонія. Ми вас чекаємо.